Я чекав цієї поїздки цілий місяць, а весь минулий тиждень ретельно планував собі маршрут, щоб обов'язково відвідати всі місця, які мені найцікавіші. Та я навіть з вечора частково зібрався, щоб не витрачати час зранку. Яка ж це буде класна подорож? Хм, а брати з собою вітрівку чи ні? Добрий день, це лабораторія прикладної кріоніки? А у вас є вільні кріокамери до весни? Ага. Тоді викликаю таксі. Як би сильно ми цього не хотіли, але це таки сталося. В Україну прийшов велосипедний несезон.
Winter's coming.
Угу. І хоч на вулиці ще поки що відносно тепло та сухо, вже дуже скоро опади з холодом заженуть додому останніх райдерів, і на дорозі залишаться тільки найстійкіші з нас. Так і що тепер робити без вельчику цілих п'ять місяців? Як не втратити форму? Як зберігати той байк і чи треба робити йому консервацію, щоб це не значило? А може взагалі не переставати катати? Тут є над чим подумати. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Пропоную почати розбиратись з усім цим з найпростішого. Можна просто не закінчувати сезон. Так, так, я знаю, що ви скажете. От якби у нас було так само тепло, як десь в Іспанії, то можна було б і не закінчувати сезон. Але я вам відповім на це всього одним словом – Фінляндія. Зима там довше, ніж в Україні, і дещо суворіша. Проте зимовий велорух у фінів подекуди навіть активніше, ніж в Україні влітку. Як то кажуть, немає поганої погоди, є неправильний одяг. Хоча я б сказав, що є ще неправильні велосипеди та манери їзди. Звісно, якщо мова про температуру до плюс п'яти і нетривалу їзду з теплим і сухим приміщенням на фініші, то можна в принципі нічого і не змінювати ні в манері їзди, ні в комплектації велосипеда, ні у власній екіпіровці. Головне дотримуватися основного правила шарів одягу, про яке я розповідав у цьому ролику. І, звісно ж, посилання на нього буде в описі. А от якщо це вже сніжна та морозна зима, якої у нас, до речі, давненько й не було, то тут вже треба все кардинально міняти. Перше, з чого треба почати, це сильно сповільнити темп їзди, щоб по навантаженню він був більше схожий на динамічну пішу прогулянку. Це допоможе значно краще контролювати велосипед, адже задубіла гума на замерзшому асфальті або утрамбованому снігу працює вже не так передбачувано та ефективно, і знос переднього колеса в крутому повороті – це скоріше правило, ніж виключення. А ще значно збільшується гальмівний шлях. До того ж, повільний темп допоможе не захворіти, адже при активній їзді ви будете дуже інтенсивно вдихати морозне повітря, і в кращому випадку це призведе до звичайної простуди, а вірогідніше за все у вас буде запалення легень.
Другий крок – це правильно вдягнутись. Весь велосипедний одяг призначений для їзди в плюсову температуру, тому його можна сміливо покласти в шафу і дістати аж навесні. А на заміну йому може прийти або щось туристичне, або взагалі звичайний цивільний одяг. І так, я знаю, що це суперечить тезам з того відео, про яке я сам нещодавно згадував, але тут є нюанс. При повільному темпі їзди ваш організм не виділяє надлишкового тепла, якому нікуди дітись, тому ви не будете мокнути, ну принаймні так у більшості. Ба більше, скоріш за все, ви будете навіть дещо підмерзати через те, що ви рухаєтесь набагато швидше крізь морозне повітря, ніж пішоходи. Тому, можливо, вам прийдеться навіть трошки утеплитись. Якщо привести власний приклад, то можу сказати, що при зимовій їзді я вдягаюсь так само, як якби я йшов на тривалу пішу прогулянку. Проте руки утеплюю лижними рукавичками, а на ноги вдягаю теплі термошкарпетки, ще й взуваю утеплені черевики. На шию зазвичай вдягаю баф, бо він і її захищає, і завжди можна натягнути його на обличчя, якщо мерзне підборіддя або ніс. Особисто мені такий сетап підходить, але вам раджу поекспериментувати, а не повторювати за мною, бо все ж таки ми всі по-різному переносимо холод. Ну і третій крок – це завести окремий велосипед для зими.
Що?
Так, я знаю, звучить не дуже дешево, але тут як на це подивитись. Взимку компоненти байка страждають набагато сильніше. Спершу каша з бруду та снігу налипає всюди, де тільки можна. Потім ви заходите в приміщення, ця каша починає танути і просочуватись у всі щілини байка. А потім ви знову виходите на вулицю, і вся ця рідина в компонентах починає замерзати. І це руйнує вам велосипед. Ну, я ж сподіваюся, всі знають, що вода розширяється, коли замерзає. А ще додайте сюди агресивні реагенти, якими посипають дороги, щоб вони розмерзлися. Зима запросто може з'їсти вашу улюблену трансмісію, ще й добряче покусати інші компоненти. Тому я й кажу, що простіше мати окремий велосипед для зими, щось недороге та дуже просте, що й обслуговувати буде дешево, і його буде не так шкода, якщо з ним щось станеться. Наприклад, я пересаджуюсь зі свого карбонового гревела на алюмінієвий треклакрос. Він мені вже дістався вживаним, пофарбованим з балончика і трохи ушатаним. Ідеальний байк для зими. Але, звісно ж, їзда в несезон підійде далеко не всім. Тому питання, як зберегти свій байк, все ще актуальне. Я ще з часів форумів пам'ятаю таке словосполучення, як консервація велосипеда. Що в нього вкладали на початках, я вже і не згадаю. Проте гарно пам'ятаю, як деякі форумчани на повному серйозі пропонували повністю розбирати байк до найменшого гвинтика, перемазувати все солідолом, включно з рамою, колесами та кермом, і закидати кудись в шафу. А навесні все це діставати, перемивати розчинником і збирати докупи.
Все це звучить дуже цікаво та захоплююче, але має дуже мало спільного з адекватним зимовим зберіганням велосипеда. Перед тим, як залишити свій байк на довгі місяці, його треба підготувати до тривалого простою. І так, ця процедура дійсно називається технічна консервація. Для початку треба відмити велосипед від бруду в усіх його закуточках, бо залишки ґрунту та піску притягують до себе вологу, а це потягне за собою корозію металевих частин. Після цього треба ретельно вичистити трансмісію та змастити ланцюг, так само, щоб унеможливити появу корозії. У нас є цілих два відео на тему чистки велосипеда, тому зупинятись детально на цьому не буду. Посилання, як завжди, в описі. Для наступного кроку вам знадобляться деякі навички механіка та інструменти. Щоб максимально уникнути корозії, треба розібрати та почистити від бруду всі вузли, де є підшипники. А це кермова колонка, каретка та втулки коліс. А якщо у вас двопідвіс, то ще й лінка амортизатора. Якщо до цього ви жодного разу не розбирали всі ці вузли, але дуже полюбляєте їздити всілякими болотами, то майже стовідсотково те саме болото ви в них і знайдете. Особливо це стосується каретки. Ну і оскільки ви вже розкрили всі ці вузли, то можна заодно і поміняти мастило в підшипниках, або замінити їх, якщо вони вже своє відпрацювали. Також бажано перебрати амортизаційну вилку, особливо якщо мова йде про недорогі велосипеди з пружинно-еластомірними моделями. Через не дуже якісні сальники та пильовики такі бюджетні вилки дуже багато набирають в собі вологи та бруду, і якщо його не вичистити за зиму, така вилка запросто може стати ригідною. Пружинно-масляні та повітряні вилки, а також задні амортизатори схильні до такого значно менше, але все одно можна обслужити їх, щоб, як то кажуть, двічі не вставати, все одно вже возитись з байком. Якщо ви плануєте зберігати велосипед стоячи на колесах, то лишайте шини накачаними десь наполовину від того тиску, який ви качаєте зазвичай. А також періодично перевіряйте його і підкачуйте за необхідності. Це допоможе уникнути деформації та подальшої руйнації гуми в тому місці, де велосипед притискає її до підлоги. А якщо ви плануєте зберігати велосипед в підвішеному стані, то за великим рахунком можете забити на це. З покришками нічого не станеться, бо на них нічого не тисне і нічого їх не деформує. Отак і виглядає консервація велосипеда. Якщо щось з цього ви не можете зробити самостійно, то зверніться в майстерню. Тим паче, що наприкінці сезону немає таких величезних черг, які точно будуть навесні. І, до речі, саме через це я рекомендую відразу робити повне Т О велосипеда. Тут і черг немає, та й процес консервації – це вже як половинка Т О. Залишається тільки, що там, обслужити гальма, перевірити налаштування трансмісії, протягнути всі болти та прибрати вісімки з коліс. Таким чином, перед сезоном залишиться тільки підкачати колеса. А якщо у вас безкамерка, то ще й замінити герметик. І, до речі, на зиму старий герметик можна не зливати, це ні на що не впливає.
Але підготувати байк – то тільки півбіди, що ж треба знайти місце, де його зберігати. Головне правило тут таке – це має бути приміщення без перепадів температур та без прямих сонячних променів. Ультрафіолет дуже швидко руйнує гріпси, обмотки, сідла та покришки. А ще він з часом робить чорне анодування бронзовим і може добряче підпалити вам кольори на рамі. А перепад температур створює конденсат на комплектуючих та всередині них. А це прямий шлях до корозії. Тому я відкинув би як явище незасклені балкони, бо там так само, як і на вулиці, вночі може бути мінус десять, а вдень плюс один, ще й опади періодично йдуть. Натомість я побрав би сухе приміщення з постійною температурою та бажано подалі від вікон. Якщо у вас багато вільного місця, то можете просто сперти велосипед на стіну, сховавши його від сонця, і так і залишити. Головне не забувати періодично перевіряти тиск в покришках. А от якщо простір обмежений або у вас в сім'ї декілька велосипедів, то тут на допомогу прийдуть підвісні системи. Тут я виділив би три основних типи таких кріплень. Це тримач за колесо, тримач за педаль та тримач за раму. І, звісно, у кожного з них є як свої переваги, так і свої недоліки. Тримач за колесо – це різні варіації гаків в силіконовій оболонці. Частіше за все велосипед чіпляється за них вертикально за одне колесо. Проте є комплекти із двох гаків для того, щоб підвішувати велосипед до стелі догори дригом відразу за два колеса. Найпопулярніший варіант – це гак з платформою упором, що дозволяє не бруднити стіну. Але друге колесо, яке знаходиться внизу, все одно її забруднює. Тому тут треба буде придумувати або якийсь захист, або просто змиритись з цим фактом. Таке кріплення дозволяє розмістити багато велосипедів у малому просторі, якщо гаки будуть прикручені на різній висоті через один. А ще можна вішати велосипеди, так би мовити, валетом, сідушкою до керма. І ні, нічого з гідравлічними гальмами за час перевернутого зберігання не станеться. Ну, звісно, якщо у вас плюс-мінус сучасна гідравліка. Просто перед першим виїздом в сезоні треба буде дати велосипеду трохи постояти на колесах та понатискати важіль гальма. Якщо у вас в системі є повітря, це допоможе йому переміститись у розширювальний бачок. Так само, як нічого не станеться ні з колесами, ні з вилкою. Щоб не повторюватись, я просто залишу в описі посилання на відео про міфи зберігання велосипеда, яке я нещодавно зняв Василя. Тримач за педаль, як зрозуміло з назви, тримає велосипед за педаль.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Як і попередній варіант, дозволяє розмістити декілька велосипедів у невеликому просторі. І на відміну від гаків для коліс, таке кріплення значно краще підходить для вузьких приміщень. А ще воно, як на мене, виглядає значно охайніше. Адже велосипед на такому кріпленні наче прикрашає собою стіну, а не просто висить, як десь у шафі.
Я бачу тільки один мінус таких кріплень – це необхідність використовувати додаткові упори для коліс, бо без них велосипед не буде висіти рівно, а ще він може впасти, якщо його випадково штовхнути. І звісно ж, в комплекті таких опорів немає. Клас, зручно. А от якщо для вас велосипед – це ще й естетичне задоволення, то раджу звернути увагу на кронштейни для кріплення за раму, таке і у вітальні не соромно повісити. Частіше за все мають складану конструкцію, щоб не заважати, коли велосипеда на ньому немає. А деякі моделі можуть регулювати кут, під яким висить велосипед, щоб можна було його повісити максимально рівно. Те, що треба для перфекціоністів. Мені подобається. Байк не бруднить своїми колісами стіни та не треба нічого додаткового докупати чи майструвати. Проте велосипед, коли висить на такому кріпленні, займає доволі багато місця. А ще воно не дуже підходить для ем те бе, бо відстань від стіни близько тридцяти сантиметрів, що менше ніж половина керма. Якщо ви задумуєтесь про покупку подібних тримачів, то в мережі магазинів «Велопланета» для глядачів нашого каналу діє знижка двадцять п'ять відсотків на всі системи зберігання Green Cycle та Ice Toolz. Щоб отримати знижку, достатньо скористатись промокодом тримач двадцять п'ять. Строк дії пропозиції шукайте в описі відео. А якщо ви з Дніпра, Франківська, Одеси, Харкова чи Києва, то можете взагалі залишити велосипед на зиму на складі нашого магазину, ще й можна і відразу обслужити його. Деталі такої послуги дізнавайтесь у консультантів магазину. Взагалі, як на мене, перейматись про те, як перезимує велосипед, це не найголовніше. Більше думайте про те, як перезимуєте саме ви. Багато райдерів в міжсезоння сильно втрачає форму, і навесні їм треба декілька тижнів для того, щоб хоч якось вкатитись, а потім ще декілька тижнів, щоб прийти до тієї форми, яка була минулого сезону. Тому не забивайте на себе. Поки ваш байк відпочиває взимку, вам треба підтримувати себе в тонусі. Найпростіше, що може допомогти вам не зачахнути в міжсезоння, це хоча б робити руханку кожного ранку. І я кажу не про в'яле крутіння тулубом чи руками, а про кругове інтенсивне тренування з вагою власного тіла. Зазвичай це займає трохи менше десяти хвилин, але організм включається на цілий день. А за бажанням можна завжди збільшити інтенсивність або накинути ще одне коло, якщо вправи здаються вам занадто легкими. В магазинах додатків для телефонів є безліч програм, які вам допоможуть з такими тренуваннями. Особисто я використовую seven minute Workout. Мені дуже допомагає зарядитись енергією на весь день. Проте ви можете обрати і щось інше, є безліч програм-аналогів. Але це все одно не таке саме навантаження, що вам зазвичай дає велосипед. Тому треба щось більш інтенсивне. Підійде будь-яка фізична активність, що спрямована на розвиток витривалості. Якщо поряд є легкоатлетичний манеж, то займіться бігом.
Пошукайте фітнес-клуби, що спеціалізуються на кросфіті, займіться джиу-джитсу чи будь-якою іншою боротьбою. Або декілька разів на тиждень грайте у якісь активні ігрові види спорту, такі як теніс, баскетбол, волейбол та інші. Головне не лежати мішком на дивані, а натомість активно пітніти десь у спортивних залах.
Чесно, я не знаю, вони щось там бігають, розминаються, скачуть з м'ячом. Ну, мені цього не треба, і без того сильний.
Або ж можна піти по, так би мовити, професійному шляху і придбати собі велосипедний станок. Це можуть бути як найпростіші моделі, що дозволяють підтримувати себе у формі, так і наворочені інтерактивні станки з програмами тренувань, імітацією підйомів та онлайн-змаганнями. А ще це дозволить не тільки бути в тонусі, а ще й почати наступний сезон в кращій формі, ніж ви були у минулому. І, до речі, якщо користуватись станком, то вам вже не треба консервувати на зиму свій велосипед, адже він буде активно використовуватись. Головне, щоб ваші домашні були не проти, що ви одну з кімнат перетворили на спортзалу. Але у формі треба тримати не тільки тіло, а й розум. Міжсезоння – це найкращий час для того, щоб перечитати всі статті, які ви додавали собі в закладки протягом сезону. А ще можете передивитись всі відоси в Ютубі, які ви пропустили, поки катались на велосипеді. Наприклад, у нас на каналі назбиралось чимало цікавих та корисних відео, вистачить не на один вечір. А окрім нас є ще ціла купа дуже крутих каналів. І більшість з них ви можете знайти в рейтингу проекту «Маніфест», в описі я залишу на них посилання. Там і подорожі, і технічка, і огляди, і навіть трошки треш-контенту. І це тільки верхівка велосипедного Ютубу. Ну і не можна не згадати, що не сезон – це найкращий час для того, щоб оновити екіпіровку, зробити своєму байку тюнінг, а то й взагалі придивитись новенький велосипед. Саме в цей час у веломагазинів багато акцій та знижок. Це може бути або щось на честь свят, або розпродаж останніх позицій, або намагання злити за великі залишки, або ж для того, щоб дістати ресурси для закупівель нових товарів на наступний сезон. І звісно ж, вибір буде не такий широкий, як навесні чи влітку, але сімейний бюджет постраждає набагато менше. До речі, у нас на каналі є огляди на найцікавіші пропозиції цього сезону. Ось тут буде плейліст з ними, а це відео вам знадобиться, якщо ви хочете перевзутись на новий сезон і досі не вирішили, чи варто обрати сліки, чи все ж придивитись щось зубате. Ну, а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.